Як проживе область поточний фінансовий рік, багато в чому залежатиме від коливань тарифів на енергоносії. Зараз ніхто не береться прогнозувати, як вони можуть змінюватися. Відтак з кроками, які дозволять заощаджувати, керівників установ просять не зволікати.
Головне також питання, яке стоїть на порядку денному і сьогодні, це енергозбереження. Енергозбереження, воно має бути сьогодні для тих об'єктів, які ще не переведені на альтернативні види палива, вони повинні розуміти, значить, що дає плюс їм в майбутньому, а що ні.
Від усіх керівників обласних установ чекають на ретельний аналіз енерговитрат своїх об'єктів і чітке планування найближчих кроків заощадження. Де це можливо, долучатимуть бюджетні кошти.
Подайте окремо пропозиції, в цей лист теж напишіть, Володимир Іванович, пропозиції, що вам треба профінансувати. Лампочку, я думаю, ви самі поміняєте, але якщо утеплення фасадів або інші речі, які ви бачите, щоб це було на зменшення енерговикористання ресурсів. Це для нас теж важливо, ми по цьому шляху будемо йти.
Утім, заощадження не завжди потребують фінансових вливань. Особливу увагу керівників установ просять звернути на ефективність енерговитрат. Часом усе залежить від усвідомлення того, що кожен кіловат чи кілокалорія – це не лише розрахункова величина, а реальні гроші.
Все треба використовувати з розумом. Людина ж, от ми, коли в себе вдома дивимося, що вигідніше робити так, вигідніше купувати цей прилад. Ми ж думаємо і за енергозбереження, і за те, щоб було тепліше, і все інше. Так мають працювати і у всіх наших комунальних закладах.
У минулому році Житомирщина посіла друге місце в державі із впровадження газозаміщення. Не втрачати цих позицій керівники області сподіваються і у році нинішньому.